Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про можливий airdrop від проекту XION. Всі, вся необхідна інформація щодо цього проекту – це від посилань і до відповідей на квізи, які я трохи далі розповім про них. Вони знаходяться в телеграм-каналі, в описі під цим відео є наш телеграм, можете туди перейти, підписатись обов'язково. Також підписуйтесь на наш основний YouTube канал, підписуйтесь на це, якщо дивитесь без підписки. Підписуйтесь, є Instagram, TikTok, все в наявності, тому можете переходити, в описі під цим відео багато цікавої інформації, тож використовуйте його, її. Щодо проекту XION, Layer один блокчейн, в якого є інвестиції в розмірі одинадцять мільйонів доларів від Solana, Animoca Brands, Polygon та інші. Коли проект вийде в мейнет, в його буде свій токен, про що ми вже знаємо. Є, що зараз з активностей, це гільдія і кампанія на Galxe. Спочатку розпочнемо з кампанії на Galxe. Тут є прості баджі за follow в Твіттері та за верифіковану роль е, ось в Xionі. Називається він Burnt, але чомусь XION, ну, Burnt або XION, як вам зручно, я називаю XION. Та мати верифіковану роль в Діскорді. Тобто тут нічого важкого. Приєднатись до Телеграму також ніби нічого важкого. Ось тут вже виникають питання, тому що тут ніби прості завдання, але е, у мене чомусь не підтверджує, тому що бачимо, апдейт був останнього разу першого листопада, мабуть, через це. А я це зробив недавно. Тут, коли відкривається віконце, тут є різні активності, там десь потрібно поклікати по екрану, десь залишити почту. Тобто це потрібно вже розбиратись, вам буде на місці, тому що я це вже зробив, залишив почту. Не думаю, що це буде сильно важко, якщо виникнуть якісь там супер питання, уже коли ось цей час апдейту. Ну, до речі, last update показує, е, бачимо коли, так, дуже давно. Кампанія не має дедлайну, я так розумію. Давайте перейдемо, чи, можливо, має дедлайн. Давайте я перейду. Ні, немає дедлайну. Ось так буде навіть зручніше. Завдання з Телеграмом, це ми сказали, наступне пояснив. Також аналогічно тут також немає апдейту, тобто знімок не зроблений того, що ви прийняли активність по ось цьому посиланню, тому це я також пролистую, ну тут інше, тут просто Verified роль та follow в Твіттері. В останньому завданні є квіз. Цей квіз, це, власне, буде, якщо я не помиляюсь, Google форма. Зараз, секунду.
Ось така Google форма, відповідь на яку є вже в Телеграмі, тобто ви тут можете вже готові відповіді забрати в нас в Телеграмі, там є посилання. І після того, як перевірять ваш квіз, тобто мій вже перевірили, ви забираєте ось цей бадж також. Е, тепер, що стосовно гільдії, можна змінтити в їхній гільдії Guild Pin за два матіка, якщо я не помиляюсь. І бачимо, що тут можна отримати ось е, пізніше, коли дадуть за ось цей бадж, я ось не знаю, чи Xion Student це окремо чи ні, я зараз перевіряю це. Чи це окремий бадж чи ні, я чомусь думав, що в мене вже всі ролі в гільдії, але ні. Е, Early Supporter можемо отримати, так, за те, що там вступили в Discord і так далі. Member, Guild Pin Holder, всі ці ролі е, спробуйте забрати. Якщо у вас буде бажання стати раннім юзером, пробуйте якомога більше. Що, власне, відомо? У нас відомо, що коли блокчейн запуститься, я так розумію, що ще там буде, мабуть, якісь тестнети і так далі. Е, до речі, просто не оновлюється, виходить, тут, тому що в мене цей бадж є. Я зараз спробую тут оновити. Е, ну, можливо, таке, що просто не оновлюється. Ні, немає чомусь, е, немає чомусь ще ролі. Тому я думаю, що оновиться з часом. Ось такі активності сьогодні. Проект має невеликі інвестиції в розмірі одинадцять мільйонів доларів. Так, це не зовсім багато, але у нас є можливість прийняти там участь. Всі посилання знаходяться в описі під цим відео. Переходьте, приймайте участь, спробуємо претендувати на ранній airdrop для ранніх юзерів при виході цього проекту, якщо він, звичайно, вийде і все буде добре. Принаймні, із затрат тільки Guild Pin, так, за два матіки не так і багато. Можете взагалі його не мінтити, можете просто на Galxe прийняти участь, але все ж таки краще зробити, аніж ні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Олексій з новими активностями. Чекаю вас в Телеграмі, а нові відео будуть вже дуже скоро. До побачення.